Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни будемо говорити з військовим глядачем, співзасновником проєкту DeepState Роман Погорілий сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Романе, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Друзі, анонсую цікаву розмову сьогодні про найактуальніше із фронтів, тому, будь ласка, поставте свою вподобайку авансом нам на початку цього відео, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і, звісно ж, свої думки у коментарях обов'язково залишайте. І дзвоники не забувайте протискати для того, аби бути завжди у курсі усіх оновлень на нашому ютуб-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Романе, зараз фіксується поступове просування ворога на різних ділянках фронту російсько-української війни. Бачу, що DeepState повідомляє про просування біля Бердичів, і там же ж напрямок на Часів Яр також доволі таки неспокійний. Що в цьому контексті можете розповісти?
Ну, ворог продовжує, як і попередні часи, попередні дні, лізти в першу чергу на Бердичі, Бердичі, як хто наголос ставить, тому що вони не можуть його повністю взяти. Сили оборони контролюють досі частину села, відповідно, вони відправляють на штурм свої підрозділи, там то техніка залітає, то піхота заходить, і отак от постійна ця динаміка боїв. Вони продовжують московити рухатися, щоб прорвати нашу оборону. І це не тільки в районі Бердичів, тому що і ми бачили і в Тон... біля Тоненького, і лізуть біля Орлівки, і на Семенівку лізуть, і в Первомайському, і, де, зокрема, були теж нещодавно просування, як і в цілому е, північніше Первомайського, Водяне, там дуже цікава адміністративно-територіальна межа е, цього населеного пункту, відповідно, за нею, по суті, Водяне перейшло під контроль ворога. І в Часів Яр абсолютно так само біля Іванівського, в районі Іванівського дуже великі бої йдуть, там ворог застосовує теж техніку, піхоту, вони намагаються заволодіти селом, вони пробують далі просуватися на висоті північніше від Іванівського, відповідно, вони вже дійшли до східних околиць Часівого Яру. Неспокійна ситуація, тому що ворога багато і він постійно застосовує якісь методи, тактики, якісь спроби просунутися, відповідно, наші військові з великими зусиллями і жертвами це все стримують.
Бачу, що російські пропагандисти розганяють інформацію, що до Часового Яру від російських позицій менше кілометра залишається. Чи відповідає це дійсності?
Е, Тут можна по мапі побачити, що вони дійшли до східних околиць. Там зараз динамічна дуже ситуація, тобто тут можуть навіть позиції переходити з рук в руки, наші бійці теж намагаються брати ініціативу, але, але підбираються. На жаль, вони от з кожним разом тиснуть, тиснуть і тиснуть. Звичайно, це величезними жертвами, великою кількістю втрат у них, вони ж не гребують абсолютно нічим своїм, і вони там, щоб виконати якусь поставлену задачу, вони готові класти неймовірну кількість, в першу чергу, своїх отих нелюдів, і підбираються, підбираються і, на жаль, підбираються.
Ми розуміємо, що така близька відстань від ворожих позицій до нашого міста передбачає активне застосування ворожої авіації, і є інформація про те, що над Часовим Яром збили якийсь гелікоптер. Росіяни говорять, що це український гелікоптер. Наші е, телеграм-пабліки повідомляють про те, що це росіяни, чи то самі свій, чи то ми їхні збили гелікоптер. У вас є якась інформація з цього приводу?
Поки що немає, чекаємо на якісь більші підтвердження, тому що, знову ж таки, дуже все динамічно, і як, які там деталі, то вже треба з часом чути від офіційних представників, особливо коли росіяни починає перекручувати, це вже заходить занадто іноді далеко, і там вже не можна розібрати нічого, а вони ж завжди постійно брешуть.
На Авдіївському напрямку, там поблизу населеного пункту Тоненьке, ми пам'ятаємо розгром, найбільший розгром броньованої колони російських окупантів, і там все виглядає начебто більш спокійніше у цьому контексті, оскільки вдається відбивати їхні навали. У чому різниця між цим напрямком та Часовим Яром? Чому там не можемо зупинити?
Та не, ну, не можна порівнювати Часів Яр з районом Авдіївки, там зовсім різний характер боїв, зовсім різні сили, географія. В Часовому Ярі йдуть бої за, в першу чергу, за висоти і біля висот.
Угу.
Там задіяно різні навіть види військ. Біля Часового Яру в самому районі Бахмуту в цілому застосовується велика кількість по цих повітряно-десантних їхніх військ. Там інша тактика, вони застосовують там малі групи піхоти, залітають технікою, там декілька одиниць. А Авдіївка – це по великому відтинку фронту, тобто від Бердичів до Первомайського з різними силами, то в Бердичах вони можуть там декількома одиницями техніки залетіти, вони можуть так от піхоту пустити. Біля Тоненького вони пустили близько п'ятдесяти одиниць техніки, і отакі от накати. В районі Авдіївки вони ж підтягнули цілу танкову дивізію, яка, по суті, зараз і стирається от по лінії бойового зіткнення, там, де вони її застосовують. Тому зовсім різний характер.
зовсім різне розташування сил, десь, десь вдається, десь не вдається.
Ну і в зв'язку з тим, що є такі якісь певні успіхи у ворожих окупаційних сил, я б хотів би запитати вас, оскільки ви спілкуєтеся, я знаю, з військовими, кого беруть в полон, з ким мають справу? Це вмотивовані, досвідчені бійці із різних напрямків, які кинуті як еліта для досягнення якихось результатів. Чи все ж таки досягається результат за рахунок великої маси будь-якого калібру сил?
По-різному, по-різному буває. От можна зараз навіть згадати випадок, про який вже всі знають, тому що сорок сьома бригада це опубліковувала, коли вони взяли, не то що взяли в полон, а навіть просто розбили оту піхоту, яка рухалася на їхні позиції в районі Бердичів. І там були просто новопригнані, новомобілізовані бійці, які, мабуть, здається, менше тижня навіть провели там в оцих всіх процесах, там, навчань і тому подібне, то тільки-тільки вони їх знайшли, вони їх одразу кинули в бій, і вони там знайшли свій кінець. Є різні там застосування бійців, є еліта, яка дуже часто за їхньою тактикою заходить якраз в, ну, назвемо це в другій хвилі, тому що вперше вони пускають м'ясо, якесь там новопригнане, знову ж таки, там, без досвіду, вони вимотують бійців наших, і потім за ними заходить еліта. Це вперше. По-друге, у них постійно йдуть, йдуть ці ротації, у них постійно йдуть ці пошуки м'яса, які вони приганяють, когось вони вчать, то хтось проходить там повний курс вивчення, і вони потім доганяють тих, хто вже перебувають безпосередньо в зоні бойових дій, їх там десь готували, готували, і потім як підсилення направили. Тому тут не можна чітко сказати або нові, або не нові, там непрофесійні, або професійні, тобто там весь оцей зброд, який застосовується в міру надходження і в міру застосування тактики. Тобто або просто пхають їх як м'ясо, або цими хвилями, як я вже і сказав раніше.
Чим грозить нам, пане Романе, втрата, ймовірна втрата Часового Яру?
Про це говорити ще рано. Давайте, от дуже часто питають, чим загрожує, там, втратимо, а що буде далі, куди підуть далі. Давайте вірити в Збройні Сили України, які вже досить довго стримують той натиск і, сподіваємося, стримають. Часів-Ярівські висоти – це в регіоні панівні висоти, і це можна здогадатися, просто відкривши мапу, тому що з них відкривається оперативний простір для подальшого просування, з них відкривається великий вогневий і зоровий контроль в цілому на прилеглі населені пункти, які знаходяться навколо міста, а це і логістика, а це і розташування наших сил, Московити, на жаль, вміють закріплятися, вони вміють вибудовувати оборону, якщо вони займають якусь територію. Наступний населений пункт Костянтинівка, і, відповідно, вони тут навіть не можна е, якось зазначати, що ось все, там населений пункт наступний, і е, якщо він наступний, значить він там під загрозою і все, там московити на нього одразу націлені. Не націлені в цілому на адміністративні кордони Донецької області, і вони хочуть його, цю область, цю, цей район брати будь-якими способами. У них просто там, де вони бачать можливість просуватися, там вони розвивають успіх. Зараз така ситуація складається, як є. І вони пробують розвивати його, вони пробують далі просуватися. Тому, дійсно, якщо говорити з точки зору висот, Часів Яр – це таке стратегічне місто, стратегічні висоти, які необхідно отримувати. І наша задача всіх з вами – допомагати нашим бійцям, які там стоять, будь-якими силами, щоб вони трималися.
Пане Романе, тут про Харківщину ще хотів розпитати, оскільки вночі черговий обстріл шахедами, саме цивільні забудови по собі відчули наслідки цього обстрілу. І я б хотів би запитати, чи є а, якийсь вплив це на бойові дії на фронті, зокрема. Ну, можливо, була ціль по якихось системах протиповітряної оборони або ж, ну, хоч якась вмотивованість, якась логіка у обстрілах окупантів є чи ні по Харкову, як це відображається на бойових діях на Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Ну, вже давно можна не шукати логіку в діях московитів, вони просто руйнують місто, велике місто, вони обстрілюють його постійно з різних видів озброєння, б'ють по цивільній важливій інфраструктурі, б'ють по жилих кварталах, вбивають цивільне населення. Тому звичайна тактика, десь її шукати не варто, бо вони просто вчиняють злочини і тероризм, от і все. Важливо по Харківській області зазначити дещо інше. Це те, що от вчора представник головного управління розвідки зазначив, по суті, спростував нарешті ці всі закиди закордонних ЗМІ про наступи, про виступи і тому подібне, як там тільки не пишуть. Бо розійшлись, щось вони розійшлись дуже сильно цими наративами якимись дивними лякати населення України, а наше суспільство чомусь досі не цінує себе, а якось ставить вище от, оці всі медіа закордонні. Тому, як вчергове представники Сил оборони зазначають, що по, скуп, по скупченню якихось на прикордонних межах о, наступаннях якихось підрозділів, формувань московитів не спостерігається. Звичайно, що ми, от, ми тут живемо, всі українці, ми маємо очікувати будь-що, будь-який розвиток подій на, на, в нашій країні, і, бо це війна, і ми маємо бути до цього готові. А наступ, він йде вже. Щоб вони там всі не писали, щоб вони там не прогнозували і не давали раніше, нам три дні давали, давали, тут вже ледь не день дають. Київ впаде, все впаде, це маразм. Ми вже довели, що ми найкраща нація в світі, найсильніша армія в світі, і ми будемо боротися до кінця, бо це, бо це не за кордоном писати газети, це захищати свою країну і свій дім.
Дійсно, Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, заявив, що це все ІПСО, всі ці наративи стосовно оточення, захоплення нашого Харкова. Але от стосовно систем П П О ще хотів наостанок вас розпитати. От глава Республіки Татарстан, той Татарстан, який нещодавно другого квітня відчув на собі обстріли Єлабуги, заводу по виробництву шахедів, а також одного із ен пе зе в цьому регіоні, він заявив, що у нас немає систем П П О, аби відбивати такі атаки, нехай приватний бізнес сподівається сам на себе. А де все П П О і чи потрібно і чи варто прогнозувати перекидання систем П П О із фронту кудись всередину для захисту якихось важливих інфраструктурних об'єктів, на вашу думку?
Ну, якщо ми говоримо про московитів, то вони мають багато систем П П О, але, як ми пам'ятаємо, де вони його розташовують? Вони його розташовують дуже часто десь в Москві, біля своїх будинків, отих е, дядьків, які там приймають якісь рішення. Е, тому про якісь стратегічні об'єкти, вже скільки ми їх вразили, ми бачимо, як працює їх система П П О. Звичайно, якщо ми там скажемо про окупований Крим, то там концентрація П П О величезна, тому що це військова база, там дуже багато їхніх важливих об'єктів, які вони обороняють. А що таке Татарстан? Ну, для них це просто населення, з якого вони витягують, висмоктують ресурси. От і все, і не більше. Тому хай, хай вони оцінюють свої, свої оці всі моменти, тому що якщо до них не доходить, що вони просто ресурс для, для всіх отих, де стоять П П О, то ми нічого тут не зробимо. Для нас одна мета – це їх як можна більше знищити. І те, що така ситуація із системами, системами протиповітряної оборони в цілому, що ми можемо вражати, для нас це тільки прекрасно. Нехай воно так далі і продовжується, а ми будемо робити свою роботу.
Дякую за гарні новини у ці складні часи, пане Романе. Роман Погорілий, військовий аналітик, співзасновник проєкту DeepState, з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що залишаєте свої вподобайки, підписки, ставите дзвоники і залишаєте свої думки у коментарях під відео. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемося в наступних відео. Залишайтесь у фокусі. На все добре.
Дякую.